Доброго ранку, доброго дня, мої хороші. Діти, ми з вами отримали листа від зайчика. Ось що він пише. Любі друзі, запрошую вас до країни математичних знань. У ній багато цікавих міст, де на вас чекають захопливі ігри та завдання. Ця країна знаходиться дуже далеко, тому краще полетіти на літаку. Я заздалегідь придбала квитки. На борт літака будете заходити по одному. Ось наш літак. І що, мої хороші, ми з вами вирушаємо в чудову казкову країну математичних знань. Ну що, рушаймо? Ось ми з вами приземлились. Наш літак приземлився і місто перше порахуй. Гра чого, скільки. Давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас з вами яблук. Так, яблук у нас одне. Скільки у нас грушок? Так, грушок у нас два. Скільки у нас персиків? Один, два, три. Отже, персиків у нас три штучки. Скільки у нас абрикосів? Один, два, три, чотири. Отже, абрикосок у нас чотири. Скільки у нас лимонів? Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, лимонів у нас п'ять. На наступному малюнку у нас овочі. Скільки у нас капусточок? Так, одна головочка капусти. Скільки у нас баклажанів? Один, два. Отже, баклажана два. Скільки у нас кабачків? Один, <clears throat> два, три. Отже, кабачків три штучки. Скільки у нас морквин? Один, два, три, чотири. Отже, морквинок у нас чотири. Скільки у нас огірочків? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, огірочків у нас п'ять, мої хороші. Молодці. Ось з цим завданням ми з вами впоралися.
Добре, сідаємо в наш літачок і відправляємось далі. А далі у нас місто цифри. Гра пропущені цифри. Які ми з вами бачимо пропущені цифри? Один після одинички що пропустили? Циферка два, три після трієчки що пропущено? Так, цифра чотири, п'ять після п'яти що пропущено? шість, сім після сіми яку цифру пропущено? Так, вісім, дев'ять, а після дев'яти яка пропущена цифра? десять. Давайте порахуємо їх спочатку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, мої хороші! І з цим завданням ми з вами також впоралися. І наступне у нас гра «Назвіть сусідів». Давайте ми з вами поглянемо, які сусіди у нас сховалися. Перше число у нас один, і його сусіди попереду. Яке число одинички? Нуль, а позаду два. Так, числа сусідів числа п'ять. Попереду п'ятірки яке число, малята, стоїть? Так, чотири, а позаду після п'яти. Ось наступне завдання називається гра «Полічи». Давайте ми з вами полічимо від одного до п'ятнадцяти. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці! А тепер ми з вами порахуємо в зворотній бік. Від більшого до меншого. Починаємо. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давайте спробуємо ще раз. Від меншого до більшого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. А тепер від більшого до меншого. П'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! І з цим завданням ми з вами впоралися. Ось, малята, наступна у нас зупиночка місто Розумнички. Малята, це місто, місто з розв'язування задачок. Нам з вами приготували декілька задачок, і нам з вами потрібно їх буде розв'язати. Тож ви будьте, будь ласка, уважні і слухайте тихесенько, і будьте дуже-дуже обачні. Ну що, починаємо. Ось перша задачка. Білка шишечки збирала, розкладала, рахувала. Під сосною три знайшла, ще одну на гілці. Скільки всього припасів? Білочка з, е, з, припасла собі гостинців. Давайте ми їх порахуємо. Отже, три додати один. Скільки буде? Так, буде дорівнює чотири. Молодці. Наступна задачка. Киця кубики купила, та один десь загубила. Ой, біда мені, біда. Три було, а стало два. Скільки горішків у порожньому кошику? Давайте порахуємо. Три відняти один дорівнює два. Так, молодці. Наступна: скачуть жабки. Ква, ква, ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? Давайте порахуємо. П'ять додати два дорівнює сім.
Молодці, мої хороші, які ви в мене розумнички. Ми з вами з цим завданням також впоралися. Наступне у нас з вами завдання – це геометричні фігури. Які ми з вами знаємо геометричні фігури? Давайте поглянемо на малюночок, які геометричні фігури там зображені. Які ми бачимо геометричні фігури? Трикутник, молодці, квадрат, коло, овал та прямокутник. Молодці, давайте ми їх порахуємо. Скільки їх на малюнку? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, мої хороші. Ось наша подорож з вами завершується. Ви були дуже уважні і дуже розумні в мене. Я вам хочу побажати всього найкращого. До побачення, мої хороші. До нових зустрічей.